Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ну що, у нас сьогодні йде продовження виконання робіт. Як ви пам'ятаєте, з попереднього відео ми зробили ввід каналізації в будинок. Також ми поставили точки, де в нас будуть санітарні прилади. На прикладі унітаз буде, пральна машинка, ванна, зона ванни, так, і умивальник. Так, з чого ми почали? Почали ми з того, що в першу чергу розвели каналізацію. Так? Тут каналізація у нас була нижча, ми поставили трійничок в першу чергу на унітаз. Тут ми трійник поставили з виводом суміжне приміщення для того, щоб тимчасово підключити мийку. Ця каналізація там і залишиться. Я думаю, ми щось з нею придумаємо. Так, далі зробили далі трійник на розгалудження на пральну машинку, на ванну. Далі ми проклали каналізаційну трубу 110 на умивальник. Тут у нас стоїть переход 100 на 50. І також ми закинули 110 каналізацію в суміжне приміщення, де буде зона кухонної мийки. Там поки 110 труба з заглушкою стоїть. В майбутньому ми перейдемо на 50-ку і під'єднаємо кухонну мийку. Пам'ятаємо, що тут у нас був радіатор старого зразка радянського. Труби ми обрізали, нарізали, труба, до речі, тут трьохчетвертна, нарізали різьби і поки поставили заглушки. Так, до речі, водою також заповнили систему, це обов'язково. Старі залізні труби, старі залізні ці системи, бажано їх не залишати на довгий час, на день, на два без води, тому що буде відшаровуватися старе залізо стінок і буде осипатися на низ трубопроводу. Це дуже погано. Потрібно день-два максимум, і система має бути заповнена водою. Далі, друзі, що ми зробили? Так, воду також, я ж кажу, завели. І ось переходимо в це приміщення. Ось це приміщення в нас має газовий котел. Тут ми трошки пообрізали, трошки поставили також тимчасову врем'яночку. Лічильник в нас новий, труба в нас нова, але от від цієї точки фільтр ми поставили. Поставили ось трійничок з різьбою для під'єднання, також це тимчасово, щоб була мийка. І ось цю каналізацію ми завели також з того приміщення основного, щоб було куди зливати. Далі ми щось придумаємо з цією каналізацією.
Я думаю, ми її тут лишимо і щось толк з неї буде однозначно. Так, в майбутньому вся ця зона, звісно, буде переобладнуватися. Можливо, тут буде колектор ще теплої підлоги ми зробимо. Так що, друзі, якось так. Що ще? Що ще? Завтра, з завтрашнього дня хлопці вже тут будуть робити чорнову стяжку, ну, підсипку ще зроблять. От, і що? І будуть оббивати оцю стару штукатурку, побілку до основи. Тепер пройдемося по цьому, на якій висоті має бути ґрунт, так? Підготовка ґрунту до чорнової стяжки. Я одразу, наприклад, намалював ось цей пиріжок. Для чого? Для того, щоб я розумів, на якій висоті буде рівень землі. Тобто у нас є плитка, у нас є чистова стяжка, у нас є утеплювач і у нас є чорнова стяжка. Так? І далі ґрунт. Ґрунт має бути обов'язково трамбований. Тобто не просто так піску насипали і все, і побігали по ньому ногами. Бажано трамбовкою притрамбовувати його, проливати водою, щоб все оце, що ми проклали, оцю всю каналізацію, у нас тим в майбутньому не просіла. От, тобто все в нас надійно в цьому випадку. Якщо у вас, наприклад, буде тут 10 утеплювач, то, звісно, у вас буде загальна сума буде, наприклад, 28 см. Що це за 28 см? Це ми розуміємо, що від самої верхньої чистової точки до трамбованого ґрунта буде 28 см. Відповідно, якщо ми маємо метр від чистової стяжки, то метр 28 вниз. От, ви можете собі якогось там клинця дерев'яного поставити, перенести 4 точки по периметру. От, просипати це все піском, протрамбувати і протрамбувати все це до цього рівня. І далі ви можете спокійно собі заливати чорнову стяжку. Ну, от. Ну і після чорнової стяжки вже виконувати там розвідку води, ну і там, можливо, теплої підлоги, батареї, в кого що буде. Так що, друзі, якось так. Ось такі роботи виконуються на початковому етапі. Завчасно все закладається до заливання чорнової стяжки, друзі. Ну що, якщо відео вам сподобалось, ставимо пальці догори. Хто ще не підписався, підписуємося. Далі, друзі, буде. Чекаємо наступне відео.